Монстр, труна, саркофаг, крематорій. Саме так кияни відреагували на появу темної квадратної триповерхової споруди серед пам'яток архітектури на Андріївському узвозі навпроти музею Булгакова. Фасад нової будівлі Київського драматичного театру збурив громадськість ще до відкриття. Щойно в мережі з'явилися перші світлини. Чи можна ще змінити будівлю? Тетяна Фруктова з'ясовувала.
Побудована на Андріївському, називається ВАФ – Велика архітектурна форма.
Біда на Андріївському узвозі, я не вірю, що це взагалі можливо.
Плакати хочеться.
Його вже назвали будинком-монстром, крематорієм, енергоблоком та навіть труною. Кияни обурені й кажуть, будівля геть не вписується в ансамбль старовинної вулиці. Квадратну коробку з металу видно здалеку та з різних ракурсів. Найбільше знизу Андріївського, також з усіх гір поруч. Це одне з улюблених місць київських романтиків, така собі неофіційна оглядова. Тут тепер, окрім Дніпра та Подолу, можна дивитися і на чорну будівлю. Брія приїхала до Києва з Амстердама. Каже, тут уперше та вже може сказати свою думку щодо споруди.
Вона не дуже підходить до будинків, що її оточують, до території та архітектури. Я маю на увазі, тут так чудово, кольори, різні деталі, все дихає історією та культурою, а це не так, щоби дуже, виглядає як несмак.
Обурені і перехожі узвозу.
Не подобається мені.
Це зовсім не потрібно. Це старе місто.
То треш звичайний.
Із плакатом до театру прийшла і психолог Саша.
Я розуміла, що зараз не збереться багато людей тут, але головне, ми знаємо, що сила соцмереж запустити якусь хвилю. Якщо більшості не подобається, то логічне питання, а чому так зробили? Реально це треба переробити.
Збудоване вже остаточний проект. Зробити театр команді харківського архітектора Олега Дроздова замовили кілька років тому. Він скандалом здивований.
Совершенно не представляю, что это будет, даже визуально. Да, народ берется обсуждать. Мы приложили все усилия для того, чтобы мягко войти в контекст, насколько это возможно. Другой момент, что как бы сам объект или сама программа, но очень большая для Андреевского спуска. Если вы посмотрите даже небольшие театры, они все равно такие, как в любом городе, они как храмы. Они доминируют над городом.
Директор театру на Подолі скандал називає даремним. Нове приміщення для театру йому подобається.
Він, по-перше, ще не дороблений. По-друге, я взагалі вважаю, що про це мають судити спеціалісти.
Дроздова заспокоює, метал же, з якого будівля, поміняє колір і стане сіро-зеленим під давнину уже за кілька років. А київські архітектори кажуть, проблеми тут більші за зовнішній вигляд.
Далі за нею підуть наступні об'єкти. Це повний крах. Це містобудівне фіаско.
Сам театр буде готовий приймати відвідувачів уже в квітні. Тетяна Фруктова, Сергій Кисельов, Валерій Ковалінська, Павло Бондаренко, ТСН 1+,1.